Життя Олени Майданник та її родини перетворилось на суцільний страх. Всі жахіття розпочалися у серпні дві тисячі двадцять другого року, коли у вікна батьківської хатини полетіло каміння, далі коктейлі Молотова, а у День Незалежності двадцять четвертого серпня пролунали конкретні погрози.
Я поїхала до дітей в Чернівці. Батьки приїжджали порати. двадцять другого числа батьки позвонили, е, в кімнаті, в залі було вибите вікно, лежав камінь. І все. Я набрала нашу старосту Наталію Йорданівну, сказала, що мене немає вдома. Батьки обнаружили вибите металопластикове вікно. О. Наталія Йорданівна визвала поліцію. О. Поліція приїхала, обнаружили три камені, вони в мене досі є, тому що вони ідентичні один до одного. Їх кидали, наверно, привезли з собою їх багато. Вони прямо свіжий камінь, як тільки з кар'єра. От хто строївся, вони знають, що привозиш з собою голубий камінь, він не більший, не менший, чистесенький прямо. І такий, що можна якраз в руку. Всі три вони однакові. Оббита хата є, і коло вікна оббито. Кидали неодноразово, поки не попали у вікно. І камені такі тяжкі, то що вікна тройний стеклопакет, важко розбити, по п'ять міліметрів кожне скло, це півтора сантиметра скла, щоб розбити. Людина кидала якась сильна. Ну і, напевно, знала, що мене немає вдома. Все, двадцять другого, двадцять третього я приїхала додому увечері. двадцять четвертого серпня я рано виходжу, це було на ранок уже десь дев'ять годин ранку. Я вийшла, до мене прийшла сусідка, і ми разом ішли до воріт, коли ми побачили в воротах бутилка коктейль Молотова. Все, воно, тряпка висіла, скотч бовтався, все. Стовпчик від воріт був облитий жидкостю якоюсь. Я знов визвала зразу поліцію. Приїхали експерти, все із'яли, все це зазняли, все. Ну, поїхали. Увечері цього ж числа, двадцять четвертого серпня, мені почали дзвонити з погрозами. Мені і дітям. Дзвонив чоловік, розмовляв російською мовою, но з, м,
З акцентом.
Акцент грузинський такий, армянський.
Або підроблене.
Да, може бути підроблене. І він мені зразу сказав, я вам можу дослівно передати. Він мені сказав: «Тебе передали від мене привіт?» Я йому відповіла: який привіт? Отдай, що должна. Я кажу, я нікому нічого не винна. Він каже, не віддаси ти, віддадуть твої діти. І почав сміятись в трубку. І виключився. Я знов зателефонувала в поліцію, вони зафіксували номер, все, що був такий дзвінок, все. На другий день у мене було засідання суду. Все, я з'явилась на засідання, слава Богу. О. І тоді написала заяви. Адвокат склав заяви до прокуратури, до поліції, я їх повідносила, все, їх зареєстрували, все і все. Е, суд перенесли, ну, слідуюче засідання на двадцять сьоме, е, двадцять шосте жовтня. Засідання не відбулося, бо в країні війна, не було світла в Умані, все. Перенесли на грудень місяць засідання. Ну і, е, скажу вам, у жовтні, одинадцятого жовтня ще був е, цілий день, так, з інтервалом мені назвонював номер, о, і мовчав в телефон. Мовчав, мовчав. третього листопада в мене день народження, мені знов позвонив той номер. Обізвав мене в телефон. І я зробила вигляд, що я не чую, і виключилася. Все. А п'ятого рано я йшла до гаража і побачила скло. Думаю, випало чи що? Вікна старі, тут ми їх ще не міняли. О. І коли я підійшла ближче, я побачила вибиті лежачі шибки, зверху бутилка від горілки первак з жидкостю розовою, так як роблять коктейлі Молотова, ганчірка, яка вже горіла на землі. Все, я почула запах. Тоді, коли я пройшла далі, я побачила ще одну розбиту. Е, паркан облитий, і все. Я зразу зателефонувала в поліцію. І старості повідомила, що таке відбувається в селі. Поліція зреагувала, приїхали зразу, все було опитування, було багато машин, вони все знімали, опитували сусідів, збирали докази, все. Мені прислали один лист з прокуратури, що вони розглянули і Розглянули і поставили статтю. І воно пішло до, я так поняла, до головного прокурора о, розглядати. І коли я зверталася в відділення поліції на Осташівці, сказали, що справа в криміналістів і в слідчого.
Олена Василівна народилась та виросла у Антонівці. Зараз живе у батьківській хаті та всі події пов'язує із судовою справою, де виборює своє право на цю ж батьківську землю.
У мене йдуть зараз судовий позов, я судюся з агрофірмою «Ліга», розторгнення договора оренди землі і повернення мені орендної плати. Суди вже йдуть із лютого місяця двадцять другого року. Зразу, знаєте, коли вибили вікно, я трошки задумалася. Але, думаю, збитки, щоб хотіли зробити, ну, саме більше. Вирвали б квіти, вони в мене цвітуть, обмалювали забор, там ще щось зробили, обізвали мене все. В мене нема ворогів. Я ні з ким не сварюся, нікому нічого не винна, і мені ніхто нічого не винен. У нас такого в селі ніколи не було, щоб оце таке. Зрозумійте, а після того телефонного дзвінка я зразу зрозуміла. І мені це просто нагадало почерки, які вже були в сусідніх селах. Так само з людьми, які боролися за свою землю.
Староста села стурбована ситуацією, що склалась у маленькій Антонівці.
Як староста села хочу повідомити про те, що дійсно були отакі прикрі випадки, на які я приїжджала, викликала поліцію. Поліція, звичайно, проводила всі слідчі дії, експерименти. Я дуже стурбована такою ситуацією у селі.
Олена Василівна знає, що подібні випадки були і у сусідніх селах. Переконана, що люди просто бояться, їх залякують.
Багато людей. Просто люди бояться. Боюся я за своє життя. Да, боюся. О, але я не зупинюсь. Земля моя буде моїм дітям, моїм внукам, моїм правнукам.